Ось я підходжу до костьолу. Бачите, пізновато підходжу, темна ніч. В общем-то, день сьогодні такий день святий. Якось він у мене не пішов. Не пішов. От дивіться, тут, тут зробили отаку якби арку. Навірно, можна йти, но по дорожці ж. І що зробили? Поставили, щось посадили. Тут не було, ми були недавно. Як недавно? Ну не так давно. Бачите, так думаєш, це що? Ну, де дуже помідори чи що? <laughs> Ні, це знаєте що? Це вони посадили дикий виноград. Отак от він піде і зав'є, і зробить тут бесідку. І отут на цій всій бесідці, бачите, будуть стояти лавочки. Ось вони вже стоять. Отака бесідка. Але щось вони її накрили поки целофаном. І тут теж посадили. Оце виноград, це не виноград. Ну, це теж щось в'ющеться, бачите? І воно зробить оцю таку бесідку. Ну, що, інтересно буде. В общем-то. В общем-то, буде інтересно. Цікаво, скажімо так. От. Ось оцей дитячий садок, що ми колись з вами бачили. Пам'ятаєте, я про нього розказувала, що це дитячий садок. Оце. О, тут діти щось, майданчик. А костьол щось будується. Будується, бачите, якісь стоять. Якісь стоять. Ну, щось стоїть, не знаю, що це. Щось стоїть. От. Та сама галька. Щось запечатане, якісь, якісь вещи. А тут у них, погляньте, яка клумба. Клумбочка ось прилічна. Земля свіжа підсипана. Бачите, ялит ялинка росте. То друге, то на фоні того не бачу. А то червоне, що, мабуть, вже сальвія цвіте. Да? Чи що це? Чи це такі дуже гарні? Ні, да, це цвітуть. Що це таке? Ай, ж темно ніч, не видно мені. Ну, дивіться, як гарно, да? А що це таке? Щось таке знакоме, знайоме, знайоме. Що це таке? Ай, не можу поняти, дивіться. Що це за квітка? Це ж не гвоздика. А що це таке? М-м. А ось тут А це ось, а це роза. Це роза. Роза, яка плетиста, казала моя мама. Покійна, плетиста роза. Молодці, гарно, дуже гарно. Бачите, доглядають, зробили цвітний квітничок. А ці ось червоненькі, що це таке? Дуже щось таке цікаве. А особливо, бачите, в світлі. І це отаке довго туди йде, якби клумба. Деревця гарно оформили, бачите, підрізали. Костьол. Опа. Висота, бачите? Такі речі треба здалеку. Большое смотрится не на расстоянии, да? Знаємо таке. От такий от вход. А там поки світла не бачу. Ну там, мабуть, для хтось живе, бо ж тут же повинен хтось бути, хто міг це тут і закрити, і подивитися, і все таке інше, знаєте? От. Ну, бачите, під ногами галька. Ще, мабуть, мають тут чи плитку ставили, чи асфальтувати. Ну так, по камінцях, мабуть, не будеш ходити. Щось вони придумають. Щось вони придумають. От. Бачите, отак. Ми йдемо. Все ж так швидко ніч наступає. Ну, вона, може, і не швидко. Що то світиться вікно, чи то світло. Сонце заходить. Бачите, так дивитесь на стіну. Видно, да? Гляньте, може вам не, не видно? Таке відчуття, що там горить світло у вікнах. Ну, от вікна від, відсвічуються від сонця. От вікна, он два вікна відсвічуються, а це все, кажеться, темніше. І таке відчуття, що тут воно там світиться. Навірно, сьогодні прийшов туди і Дух Святий приходив, і всі були, Тройця Свята була. А там, бачите, світиться зараз. В церкві світиться в цьому костюлі. Ну, навірно, пізно так, навірно, не заходить. Я сама не піду, бо я не знаю ні мови. Мене хтось спитає щось, я поняття не маю, як відповісти, знаєте. Ну, я і що скажу? Що я так пізно прийшла подивитися? Ну, навірно ж так не скажу. Дивіться, який костьоліще великий. Он там. Півника не вистачає, знаєте. Помните, був в, в казці про Гвідона такий півник, який в сторону тільки якась небезпека приходила до їхньої країни, до їхнього всього. І зразу півник що робив? Відкликався. Он теж світло горить. Дуже видно величезний костьол, якось треба буде в нього прийти подивитися всередину. О, такий он хрест. Бачите?
Отак он, он запасний вихід, вход. Там був і тут є. Отак от. Так що, якщо завтра не знаю, завтра понеділок. Вряд ли. Треба було сьогодні. Сьогодні таке велике свято. Я сиділа і собі нерви портила, і комусь портила нерви. Ай, не стоїть. Ладно, йдемо додому, бо мені вночі ходити дуже незручно. Все.